Привіт, мої любі дітлахи! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні воно незвичайне і присвячене гарному українському святу. А якому саме, я зараз вам віршика прочитаю. Слухайте уважно. Ой ти, зимонька зима, вже пройшла твоя пора. Треба весну зустрічати, на масляну людей скликати. Сьогодні масляна прийшла, всім людям радість принесла. Гуляй, народ, відпочивай і весну радо зустрічай. Думаю, ви всі зрозуміли, що мова йде про масляну. Це дуже гарне українське свято, коли печуть смаколики, люди веселяться та зустрічають вже весну, а зимоньку проводжають. А які ж саме смаколики печуть? Млинці смачненькі, запашні. Ще які? Думаю, ви всі полюбляєте зі сметанкою варенички, так, вірно. І дуже гарні смачнющі калачі. А давайте ми разом з вами спечемо калачик. Нам для цього потрібні наші ручки та повторювати зі мною рухи. Пропоную вам спекти зі мною калачі. Приготуйтеся, ми розпочинаємо.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я перетрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати.
Бачу, що ви калачі навчилися пекти. Добре потренувались, а тепер пропоную спекти смачнющі млинці, бо масляна славиться своїми млинчиками. Разом з моїми друзями запрошую вас до веселого таночку.
Будем зараз з вами грати, млинці будем готувати. Для початку нам, малята, тісто слід приготувати.
Тарілочки ми зробили, яйця в посудці розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, в тісто молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, так муку ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Моторчики закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Смажим млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні, ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.
Ви всі, дітки, молодці, суперкласні в нас млинці.
Молодці, малята, ви дуже гарно впоралися. А тепер я пропоную трішечки відпочити та послухати пісню.
Масляна, в гості чекає, масляна, грає, співає. Масляна, масляна в гості чекає, тож поспішайте на свято усі. Хто веселиться, жартує, співає, того весна жде у повній красі. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод.
Милості просимо, добрі люди, зиму проводимо весело ми. Радісне свято хай тишу розбудить і посміхнуться проміння весни. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. На масляну, на масляну млинці печуть дівчата, на масляну, на масляну збирається народ. На масляну, на масляну ми будемо гуляти, на масляну, на масляну водити хоровод. Масляна в гості чекає, масляна грає, співає.